У России есть все же теперь конкретная цель. Она, видимо, связана с достижением блэкаута.
Украинцы не основали ни одного города. Великий город Львов основали русские князья.
А нам вообще плевать, что они думают. Как мы сказали, так и есть.
Россия как раз и показала, как она собирается останавливать продвижение НАТО. Ну, собственно, специальная военная операция — это и есть ответ.
Военные немощи, признался глава Генштаба Соединенного Королевства на этом.
Все, что было сделано на Украине с девяносто первого года, особенно курс «Украина не Россия», это ошибочный курс, это неправильный курс.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як росіяни набиваються в друзі американцям. Зрештою, здається, немає межі приниження, яку б не змогли витерпіти у Москві. Розкажемо про головні бздури, заяви і наративи московських пропагандистських студій і не тільки, а ще, звісно, про фронтове. Але перш ніж розпочати, друзі, не забувайте нас підтримувати, обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте підтримувати наш збір. Лишаються буквально останні тисячі гривень, яких нам бракує для того, щоб закрити збір для сорок сьомої бригади. двісті п'ятдесят рівно стільки потрібно на ремонт автомобілів та обладнання для наших бійців, які працюють на ударних крилах по тилу Росії. Тож, якщо ви хочете і далі отримувати задоволення від прильотів, від ударів, від того, як страждають росіяни, давайте підтримувати Збройні Сили України. Ну і нарешті не минуло і чотири роки повномасштабної війни, як ми від росіян почули правду. Так-так, я не оговорилась. Тут не буде зараз жартів чи іронії. Росіяни інколи таки говорять правду. Вже все. Ніхто не розповідає про те, що вони нас звільняють, захищають, що вони нас рятують. Ні. Вони відверто вихваляються, що власноруч влаштовують нам гуманітарну катастрофу.
У России есть все же теперь конкретная цель. Она, видимо, связана с достижением блэкаута в ходе зимы, что может повлечь за собой вымораживание, размораживание коммунальных сетей и их необратимое разрушение. Это, это, это повлечет за собой последствия на многие годы вперед. Собственно говоря,
Що вони хочуть, щоб в нас відбувся холодоцид, холодомор, щоб все, що ми маємо, наші комунікації, щоб все це було знищено. І помітьте, Росіянам абсолютно байдуже. Ракета, зрештою, не вибирає, прилітає вона туди, де найбільше україномовних чи російськомовних. Вона не обирає, чи є в цьому районі, чи є в цьому місті ватніки, чи ті, хто чекають Путіна і російську армію. Ким би ви не були на території України, ви становите загрозу для росіян. Вони не хочуть, щоб ви, ви тут були. Вони не хочуть, щоб ви тут жили. Вони хочуть звільнити всі території. А найголовніше, вони навіть визнають, що після цієї шкоди і ні, навіть не потенційно мільйонів, наприклад, загиблих, а просто зламані комунікації, розбиті системи, що відновлення буде дуже дорогим. А отже, Росії в перспективі навіть не по кишені. Тут буде або випалена земля, або росіяни не заспокоюються. Хоча є й хороша новина, вони не заспокоюються рівно до тих пір, поки ми їх не знищимо. Тож все, як і завжди, в наших руках.
Это будет такая катастрофа. Это э, к вопросу, на самом деле, о будущей цене владения Украиной. Она будет колоссальна. То есть помимо того, что я упомянул до, до, до этого, э, бремя выплат э, за войну социальных.
Цікаво, що самі росіяни сподіваються, що ми без світла, без тепла, без води все ж таки підемо на капітуляцію і навіть дозволимо нашій владі, ну що там, підписати наші території. Але скажіть, як же нам дати знак? Як же про це сказати, коли в нас немає світла? Як же проголосувати? Як же... Та й зачекайте, ми віддаємо наші території, але при тому в нас і зламана енергетика. Краще буде не скоро, важкі часи нас чекають ще попереду, але при цьому ми ще й щось віддаємо росіянам, ну якось нелогічно. Постійно російські політологи, політтехнологи, соціологи намагаються прорахувати наші настрої, але прораховуються самі. Я знаю, що зараз вони дуже активно цитують слова Дмитра Кулеби, який сказав, що в принципі українці готові прийняти реальність і поступитися своїми територіями.
Население Украины в своей массе готово принять, готово принять э, реальность. И если украинская власть скажет людям, населению, что мы хотим мира в реальности, и для достижения мира мы отдаем территории, а мы, э, значит, э, э, принимаем тяжелые решения для себя, для того, чтобы наступил мир, и Украина начала двигаться уже в направлении восстановления, восстановления экономики, восстановления государства.
Але направду я не знаю, звідки взяв це Дмитро Кулеба. Може, він виніс цю історію із власної кухні, власних переживань, зі розмов зі своїми знайомими. Але соціологія опитування більшості українців говорить про інше.
Зрештою, після всього, що зробили росіяни, вони можуть, звісно, можуть взяти нашу землю. Але треба пам'ятати, що ми, українці, дуже жадібні до землі і до росіян. І якщо і віддамо їм, то чітко той розмір, який підходить під їхню труну.
И вот Дмитрий Кулеба говорит, что курс, которым идет Украина, которым шла Украина все это время, да, значит, спрашивая у партнеров, заглядывая им в рот, и определенная цель, которая была на Украине, это курс НАТО, курс Европейский Союз, стратегическое партнерство Соединенных Штатов Америки, исторический контракт с Британией, это все неправильно, это все не нужно. Он сказал прямо, он говорит, мы идем не тем курсом, мы должны смотреть внутри себя, быть сильными, и вот это поможет нам дальше развиваться. Ха. Одним словом, Дмитрий Кулеба, это мой вывод личный, сказал, что все, что было сделано на Украине с девяносто первого года, особенно курс Украина не Россия, это ошибочный курс, это неправильный курс.
Спочатку росіяни били по нам, тому що могли. Тепер росіяни б'ють по нам, тому що, як вони стверджують, кожен раз це удар помсти. От кожен буквально день. Стопе, зачекайте. Путін розпочинав С В О, захід на територію України для того, щоб росіяни були в безпеці, і укронацисти ніколи не могли причинити зла, скривдити недорогих росіян. І до двадцять другого року ми нічого подібного не робили. Тепер кожного дня якісь прильоти по території Російської Федерації. Тож те що? Виходить, що Путін спровокував нещастя та обстріли Росії?
Мы нанесли удар орешником в ответ на наглую провокацию, попытку удара по резиденции нашего верховного главнокомандующего. Почему-то кто-то подумал, что имеет право нам говорить, соответствует это нашим национальным интересам, действительно ли был удар или нет. Кто? Европейцы? Они откуда знают? У них что, есть разведка? Сборище этих ничтожеств, это что, разведка? Кто? Ц Р У? Которое само закладывает и указывает цели? Помогает предоставлению данных для ударов по нашим объектам. Это их, что ли, мнение важно? Понятно, что Трамп не может сказать, я верю русским, не верю своим. Уже один раз, когда он был в сорок пятом, его за это чуть не растерзали. А нам вообще плевать, что они думают. Как мы сказали, так и есть.
Та ні, будь такого не може. Майже останній, хто досі згадує через чотири-п'ять днів після застосування «Орешника» про використання цієї ракети, це хіба що Соловйов. Ну, найдорожчий пропагандист, він вимушений кожну копійку до останньої вкладеної відробляти. Ну і він стверджує, що «Орешником» наносився удар у відповідь після нахабної провокації.
Вже Дональд Трамп, вже західна розвідка вам сказала, що нічого не було. Ніхто у світі вам не вірить і ніколи не повірить, але ви все одно продовжуєте розповідати і стояти на своєму. Та й найголовніше, чи можна цим ударом Орешника перемогти, спровокувати українську капітуляцію чи перемогу? Росіяни випробували зі свого арсеналу без перебільшення абсолютно все. Зараз гатять по нашій енергетиці, залякують нас справді серйозним озброєнням, таким як Орешник, але не досягають нічого. Орешник не допомагає захопити Куп'янськ, Орешник не допомагає взяти Покровськ, Орешник не допомагає просунутися до української столиці. А от робити так, що запаси стають меншими і менш вагомими і страшними, так. Але з цим росіяни, здається, не рахуються. Їм просто подобається бути клоунами.
Но тот удар орешником, который мы нанесли, не остановил трагедию в Воронеже. Вчера погибли люди. Молодая женщина умерла от полученных ран. Подонки нанесли массовый удар по гражданским объектам, по квартирам, многоквартирным домам. Пока мы не перейдем к методам не демонстрации, а жесточайшего уничтожения командных пунктов и нацистских преступников, которые захватили власть на Украине. С места ничего не сдвинется. Хватит жалеть врага. Его надо уничтожать.
Якщо ви стоїте, сідайте. Якщо ви вже сидите, то тримайтесь міцніше, бо можна впасти від того, що ви далі почуєте. Виявляється, що С В О, оця спеціальна воєнна операція на території України, це і є відповідь Росії на просування НАТО. А з'їли?
И США, Вашингтон не собирается расстаться с Украиной. Я имею в виду, Вашингтон не собирается признать Украину как нейтральную территорию, которая является одной из самых главных ваших условий, условия Москвы.
Ну, собственно, россия как раз и показала, как она собирается останавливать продвижение НАТО. Ну, собственно, специальная военная операция — это и есть ответ на продвижение НАТО к границам России. И э, в, первая проба была в две тысячи восьмом году. Вот, я напомню, что это как раз были события после НАТО, заседания НАТО, где было принято решение об постепенном принятии в состав НАТО Грузии и Украины. Тогда так, так ставился вопрос. Вот. И потом случился две тысячи восьмой год в Грузии, а потом случился две тысячи четырнадцатый, а потом двадцать второй год на Украине.
Не очікували такого аргументу? Так-так, шах і мат, Брюссель, вас обыграли.
В сенсі дві країни за цей час ще стали членами НАТО. А, да, Фінляндія і Швеція. Та то не рахується. Насправді, Росія просто хотіла, щоб членами НАТО не стали Україна, Молдова і Грузія, і вони цього досягли. Ось вона справжня перемога. Тож можна рахувати, що вже НАТО буквально покладено на лопатки.
Ну вот прилет «Орешника» по Львовской области — это вот ответ на то, что будет, если на, на Украину попытаются войти какие-нибудь из военных формирований НАТО. Вот, вот будет такой ответ, скорее всего. Вот. <laughs> Мне кажется, демонстрация вполне себе такая очевидная.
Господи, я інколи, знаєте, трошечки емоційно навіть заздрю російським пропагандистам. Вони можуть продати все. Вони мертвому продадуть новий білий халат. Вони незрячому продадуть кольоровий телевізор. Просто так в них побудована ця пропаганда і настільки вже отупіле населення, що вони і справді кожен свій програш, відступ, провал вони вміють і можуть продати, наче це була неймовірна успішна кампанія.
Вообще, надо сказать, что э, вот это второе применение «Орешника», насколько я понимаю, довольно серьезное впечатление произвело на, э, во всяком случае, европейских э, политиков, ну уж на прессу-то точно.
Ну да, а, но Вашингтон молчит об этом, да, официально Белый дом молчит. Это, скорее всего, хороший знак, что они в шоке, а, потому что а, США не привыкли к тому, что, что может быть, есть какая-то держава на, на нашей планете, которая могут соревновать и даже превосходить США в области военной техники. Это для Пентагона, для Белого дома очень большой шок и очень-очень неприятный шок. Потому что они привыкли, они считают, что у них есть господство в области военной техники и науки. И да, ваш Орешник доказывает, что это не так. И поэтому они молчат, потому что они не знают, как реагировать.
Ну і якщо росіяни не можуть перемогти українців, вони можуть в теорії перемогти, наприклад, британців. Щось подібне продається на центральних російських телеканалах. Знаєте, коли в студії у Скабєєвої обговорюють про те, що британська армія не знає, як оборонятися у разі війни. Знаєте, я вам більш того скажу, я не дуже уявляю, як Україні оборонятися від прибульців, ну, в буквальному сенсі. Якщо почнуться зоряні війни і вони тут опиняться, то в нас немає ніякого досвіду, але чи варто до цього готуватися? Чи варто думати, що ми можемо в середньостатистичній перспективі зустріти динозавра? Певно, ні.
Британія, війна і Росія – це речі, які так, в одному реченні час від часу трапляються. Але зрештою ми розуміємо, що у Росії немає сил рухатися навіть далі Донецької області. Так все погано в них із перспективами воєнного просування.
Итак, британская армия не знает, как обороняться в случае войны. Военные немощи, признался глава Генштаба Соединенного Королевства Найтон. Оказалось, что военное руководство понятия не имеет, как именно мобилизовать врачей, подготовить госпитали к масштабному притоку раненых. Прахом пошли планы Стармера по увеличению расходов на оборону. «Таймс» пишет, что британский генералитет доложил премьеру, что денег на военное строительство нет. Чтобы реализовать все хотелки Стармера, потребуется как минимум двадцать восемь миллиардов фунтов. Иначе придется массово сокращать военные программы.
Тож можна і треба, вважають російські пропагандисти, говорити про перемоги у тих війнах, яких навіть ще не було. Ну скажіть, хіба це не приємно от просто зараз росіянам сказати, що та ми этих бритов положим на лопатки вот так? Хто, по-перше, перевірить, хто, по-друге, усомниться, та й в-третіх. Я хочу вам нагадати наш попередній сюжет, де я вам і розповідала про те, що росіяни найкраще вміють продавати гівно на лопаті і власні перемоги.
Официальный Лондон предлагает военным затянуть пояса. Денег в казне нет даже на В П К. Это любимое детище британских разжигателей войны. На остальные отрасли правительство Стармера вовсе не выделяет деньги. Гардиан передает, что в строительном секторе Британии сильнейший спад со времен мирового финансового кризиса, инфраструктура в плачевном состоянии, британские дороги превратились в решето из ям и колдобин. Некоторые не ремонтировали, нет денег, десятилетиями. Британцы заваливают местные органы власти жалобами. В ответ гробовое молчание.
Ну і якось дуже давно нас, друзі, з вами намокали в те, що все, що ми маємо, все створено Росією. Пардон, Радянським Союзом, але Росія називає себе саме спадкоємицею всього Радянського Союзу. Тобто виходить, що Україна була довгі десятиліття невольницею серед країн, які були просто зажаті в тиски Союзу, який не мав ніколи народитися. Нас тримали і не випускали. Ми стільки виборювали свою свободу та незалежність, але тепер нам постійно розповідають, що все найкраще в нас Радянського Союзу. То я хочу нагадати всім, хто любить це пресовувати, що зрештою українці працювали на всіх цих будівництвах. Українці створювали великі промислові об'єкти, будували атомні електростанції і не тільки. До речі, не лише на території сучасної України, а й інших союзницьких республік.
Зрештою, давайте так. Якщо раптом Росія все ніяк не може заспокоїтися, думає, що ну як це все дісталося українцям, то здається, що за останні чотири роки після дронових та ракетних атак Росія так багато всього зруйнувала на території України, що вже можна спокійно сказати, ви забрали все, що нам колись давали. Лишіть нам у спокої. Наше майбутнє, воно жодним чином не зв'язано із сучасною Російською Федерацією. А от сама Москва може сказати, що вона може існувати без України.
Все, что построено в Украине, это была одна из самых развитых республик Советского Союза. Было построено Россией. Все города на Украине созданы русскими или поляками немножко. Великий город Львов основали русские князья. Они могут извращаться, делать любую акробатику, издеваться над любой историей. Украинцы не основали ни одного города. То есть те, кого считают украинцами. Ни одной промышленности. Когда Владимир Ильич Ленин создавал Украинскую Советскую Республику, он и присоединил к ней города, которые никогда Украиной не были. И он это объяснил. Я говорю, я хочу дать этой Советской Республике немножко жизнеспособности, промышленности. Иначе же это чисто крестьянская, неграмотная область.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я наполегливо вам рекомендую лишити нам свій лайк. Таким чином ви допоможете нам розповсюдити всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, ходіть в опис до нашого випуску, шукайте там посилання на наш збір і підтримуйте Збройні Сили України. Хоча б на одну мільйонну від того, як вони підтримують нас. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!